Ну що, привіт. У нас сьогодні черговий маршрут. сто шістдесят кілометрів. Тому зараз якби у нас буде такий міні-сніданок і пігнали. Янтик їмо руками, а шурпу їмо ложкою. Ну і рухаємось. Арбішок готовий. Скуштували смачний янтик, скуштували смачної шурпи, випили кави американо і зараз будемо рухатись у напрямку Калинівки автодорогою Е сорок, яка має загальну протяжність вісім з половиною тисяч кілометрів. А де вона бере свій початок та де завершується, ви, звісно, можете про це прочитати в інтернеті. Ось, цікавтеся. І якщо я не помиляюся, здається, ще цією дорогою проходить один із веломаршрутів під назвою Євровело дві тисячі. Ось, тому всім побажав вдалих каток і радий вітати усіх вас на каналі Велоборщ. Подолали перших дванадцять кілометрів від мого будинку. Витратили на це тридцять чотири хвилини. Сьогодні у нас не буде якоїсь боротьби за середній. Ось, тому перших сорок вісім кілометрів автодороги Е сорок буде ось такої. І що тут показувати? Ну, я відверто не знаю. Нема тут що показувати. Мінус п'ятдесят. Ліквідація складу. Велосипед. А що це за Ф'юджі, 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 Ф'юджі. Доброго дня.
Це все Китай?
Маєш на увазі виробництво?
Так.
Ну, нічого, є ще Тайвань.
Що-що?
Є ще Тайвань.
Тайвань? Розділочка. сімдесят сім кусків, пацани. Угу. Реклама гучна, але ціни явно не мінус п'ятдесят, тому не ведіться на цю шляпу і на це китайське тайванське говно. Купуйте українське. Вкладайте краще ті самі гроші, що ви вкладаєте в це китайське говно під якоюсь обгорткою. І зробите собі нормальний вельчик. І все. І все буде топ. Доїхали вже майже до Бузової. Вже майже проїхали її. Зараз буде поворот праворуч на українське село. Але ми туди сьогодні не їдемо. У нас дещо інше завдання. Ми їдемо сьогодні трішечки в іншому напрямку, тому що тут ми вже були двічі, а тричі то вже не цікаво. Тому продовжуємо розширювати свою велосипедну географію велоборща.
Ну що, прийшов час змастити ланцюжок, який у мене законсервований лежав. Ну як? Я його помив, але він, собака, лежав і захотів собі заржавіть. SRAM P C вісімсот п'ятдесят, ось така диковина.
Проїхали вже майже сорок один кілометр. Витратили на це годину сорок вісім часу. Сьогодні трішечки вітряно, тому я не поспішаю. Їду собі просто лайтово. Загалом їду, ну так, десь двадцять п'ять, двадцять три, двадцять чотири, коли як. Ось така в мене швидкість. Ось. Нема сенсу кудись поспішати. У нас
На годиннику двадцять дві хвилини по другій. Тому котимо собі тихенько та й усе.
Закупимо водички і поїдемо далі. Закарпатська. Ммм, крайна.
Отож поповнили водобаки чи водою баки. І поїхали далі. Ще нам до Калинівки, якщо я не помиляюсь, десять кілометрів. Умовно. Ну що, друзі, сорок п'ятий кілометр. Стали на курс селища Макарів. Ах, тут своя якась атмосфера. Можливо, десь при дорозі побачимо чорниці, що умовно може бути. Хоча не факт. Тому рухаємось до селища Макарів. А там далі я вам розповім, що нас очікує по дорозі. Асфальтик тут суперовий, дорога просто чудова. Молоді насадження ялинки, клену. Тому продовжуємо свій маршрут далі. Ось така зона є, друзі. Це, мабуть, створено за прямого впливу лісництва Макарівського. Ну, і я скажу, що круто. Тут можна навіть <clears throat> зупинятися на велосипедах. Звісно, трішечки є, як то кажуть, бардак. Но той бардак не за того, що то люди порозкидали, а то бардак із-за того, що пси тут полазили. Дуже прикольна локація. Ось, я навіть більше ніж впевнений, що тут велосипедисти, і не тільки, і не лише велосипедисти можуть, ну, типу, відпочити. Ну, типу, як прикол такий собі. Стежки, як у бігліця Януковича, з пеньочків. М-м. Круто. Зручно тут йти навіть в МТБшних контактах. Ось такі є гойдалки для дорослих та дітей. А там навіть є вулик. Ну, ви зрозуміли. Прикольно. Круто. Ось воно і селище Макарів, друзі.
Макарівське лісництво. Наслідки війни. Нагадаю, що Макарів – це селище, яке було під московською навалою, під московською окупацією. І московські гандони тут, звісно, понаробляли, друзі. А вона серйозно. Зараз будемо проїжджати річку Здвиж. Ось вона. Ліворуч від мене, ліворуч та праворуч. І уходимо у напрямку села Наливайківка та села Нежилович. Є тут знищені житлові будівлі. Дуже багато чого побито орками. Ось такі гниди сюди прийшли. А ми повертаємо ось сюди, ліворуч, це вулиця Набережна, і уходимо на автодорогу Т десять п'ятнадцять. Макарівський стадіон поряд Макарівського парку. Десь це все приблизно виглядає ось так. Бавиться малеча. Ну, якщо подивитися по селищу, друзі, то воно також постраждало. Останній раз я тут був проїздом, якщо я не помиляюся, у дві тисячі двадцять першому році восени. Дорога територіального значення десять п'ятнадцять у напрямку села Наливайківка та у напрямку села Нежиловичі. Знаєте, я так дивлюся, тут іще така собі стародавня атмосфера. Дуже багато <clears throat> стареньких будівель. Ці люди і так бідненькі. І ще ці освободителі поприходили. Ай, Боже.
І понаробляли тут. Ну, он будинок, наприклад, повністю весь у нових металопластикових вікнах. Ви собі просто уявіть, що тут відбувалося. А це Макарівська центральна районна лікарня. Розумієте, да, про що я? Капець. Дорога територіального значення десять п'ятнадцять, вона якась унікальна по-своєму, тому що тут ось такий цікавий, як я його називаю, шуршавий асфальт. Швидко ти тут не поїдеш, тому що тебе тут виб'є з сідла, повибиває тобі руки. Тому не бачу абсолютно ніякого сенсу це робити. До речі, тут дуже сильно у свій час мочили орків, пиздюків тих. Ось вони тут бігали, ховалися по полях, по посадках і по всьому іншому. Розвалили їх тут дуже чудово. Ось. Наші браві військові. Ну, залишили вони після себе, звісно, стільки людям горя. І за це пробачення вони не будуть мати ніколи. Як самі їхні недовійськові, так і само весь москальський люд. Тому рухаємось далі. Вже проїхали п'ятдесят три майже кілометри. Про середню я не говорю, вона двадцять один і сім. Вона буде падати поступово, тому що нема сенсу сьогодні кудись летіти. Хочеться загалом подивитися на краєвиди. Та й все. А ось це, друзі, дорога до ставу Дар. Там люди риболовлять, але ну, я туди не поїду, там нема, мені здається, що такого унікального показати. Ось, у мене сьогодні трішечки інший маршрут. Ось. Але якщо ви будете тут катати, обов'язково заїдьте і подивіться. І, можливо, нам щось покажете. Хоча я бачу, що там є е, створена достатня кількість е, <clears throat> створена достатня кількість плотів для того, щоб люди могли комфортно рибалити. Це говорить про те, що ставом, мабуть, займаються. Хоча можу його зараз вам отак трішечки звернувши. Ось так вам його покажу.
Щоб ви побачили, є тут кемпінг. От. Є тут усе для того, аби можна було відпочити. Е, люди собі тут відпочивають, купаються, е, закидують свої вудки. Ну, і якось отак загалом виглядає це озеро Дар. Більше ніж впевнений, що риба тут є. І її є тут в достатній кількості. Ось така локація поряд Макарова. Проїдемося, друзі, Наливайківкою, щоб ви зрозуміли і побачили, що тут ці піздюки зробили з села. Це жопа, братва. Лелеки. Друзі, в Наливайківці зараз тихо, спокійно. Але і наробили тут піздюки, звісно, справ. Курва. Просто серйозних. Майже кожен будинок посічений. Майже кожен будинок посічений. Це Наливайківська сільська рада. Угу. Можна навіть пограти у волейбол. А це, мабуть, школа Наливайківська. сто відсотків школа.
Це, мабуть, дитячий садочок, магазин. Ну і колишній старі кооператив, кооперації, чи як вони називалися.
Ну що, друзі, напилися квасу в Наливайківці. Тепер рухаємось у напрямку Нежилович. Цікавий населений пункт цей Наливайківка. Досить такий культовий.
Собі просто.
Відпочиваючи. Дорога територіального значення десять п'ятнадцять у напрямку Нежиловичів не дає нам можливості тут швидко їхати. Та й загалом, якщо відверто, швидко їхати нікуди не хочеться, тому що тут, ой, тут дуже багато кисню. Ух, як круто. Угу. Тому тихенько, спокійненько собі їдемо. Вже увімкнемося у Нежиловичах. Так, а, думаю, я тут десь у лісі знайти чорницю, якщо вона тут, звісно, є. Але я більше ніж впевнений, що є. Дивіться, яка берізка. Ай-яй-яй. Красота яка. Угу. Вон, дивіться, який будинок. Села, друзі. Угу. Вулиця Першотравнева. А тут загалом такий лофт, дивіться. Навіть парканів немає. Круто. Прикольно. Так, значить, у Нежиловичах є закинута кіностудія. І нам потрібно туди потрапити, щоб на неї одним оком хоча б поглянути.
Дивіться, який ряд халуп. Порозвалювались будинки. Ой, друзі. Вимирає село. Вимирає, на жаль. А це наша загальна проблема. Доброго дня. Крутий у вас мотик. Кажу, крутий у вас мотик. Дайте хоч гляну. Бо я вже такої панельки не бачив давно.
Хоч купити може.
Скільки хочете грошей?
Ну зараз хазяїна визву, скажу, хай скаже.
А що, продає?
Може. А що ви не бачили? Солодьоні он.
Доброго дня.
Доброго дня.
Яка панелечка? Ай-яй-яй, триста п'ятдесятка.
Да, коник.
Двохциліндрова.
А що? На дибці стає то кота.
Та? Але й гляжена, курва.
Ну так, який хазяїн, така і запчасть.
Та?
Даже і не видно, де, щоб і масло було, да?
Та-та-та-та-та.
Чисте, наче в магазині.
Та-та-та. Ну то...
Ява триста п'ятдесят.
Ну то не пекаревський <clears throat> карбюратор стоїть. Ми любимо Ніжиловичі. О, як бачите, як центр села виглядає. Державні стяги. Сільський клуб. Це вам не жарти. Все на мать. Наче до леви потрапив. Круть. Ну, ми трішечки зловимо ґрунта. І підемо ґрунтами, тому що тут... Ні, ну це теж прикольно. Це також прикольно. Дивіться, скільки років для цієї дороги. Ух. Круто як. Круто як. Оце ми сьогодні з вами, друзі, катаємо.
Ну, ми вже поряд знімальної кіностудії, там вона. А вон, подивіться, яка кооперація. Чуєте? А ну вон тільки глянь, як ліщини все поросло. Хм. А колись тут було життя, друзі, да-да-да. Дивіться, які моцні решітки стояли. Ех, радянщина. А там писалось. Кооперація, мабуть. Або магазин. Ну, більше за все, що писалось магазин. Тому що п'ять сім тіней. Ну, дивіться, які два скелети стоїть. Два просто мертвих зіли. А колись вони пахали. Колись вони пахали на полях. Щось та возили. Ото гаяшка на базі КамАЗу. А це, здається, я не знаю навіть сто тридцятий чи якийсь інший. Ну, явно не сто тридцять перший. Поїхали. Ось то там, друзі, отам декорації. І там закинута кіностудія, але справа в тім, що там приватна територія. І щось там знімати не вдасться, тому що там охорона. Ну, буду говорити навіть так, що її там просто не видно. Ті сільські дороги, братва. Уявіть. Хм. Круто. Ух, скільки тут шлаку. Фу, я прям відчуваю, як він смердить. Фу. Якийсь, я не знаю, асфальт якийсь звідки десь знятий. Так, нам потрібно звідси вже втікати, тому що вже і час. І щось я бачу, небо трішки затягає. Ех, якщо б знайти лазєчку да в полі. А може є ось тут? О, є, лазейка є. Ну, щось може підзнімлю. Ну, що вам сказати, старішини, значить, села сказали, що можна заїхати з тилу. Саме головне не заходити за паркан, тому що за парканом знаходиться приватна Територія. І аби не створити дискомфорт та не створити скандал, ми туди лізти відповідності не будемо. Ось. Типу пишеться, що тут приватна територія, ведеться відеоспостереження, ось, і тому подібне. Тому ми сюди заходити за паркан не будемо, тому що, ну, ми не порушники. Але загалом, друзі, тут закинута кіностудія. Ось, і тут, ну, декорації просто дуже сильно чудові. Я дивився фотографії, мені просто зайшло. Е, їхати я туди, звісно, не буду. Для того, щоб що там подивитися. Там нема що дивитися. Загалом основні декорації ось там. І я вам скажу відверто, що мені хотілося б туди нирнути. І я бачу, що тут хтось навіть проїжджав, але я цього робити просто-напросто не буду. Ось. Ну, тому що, ну, мало ли, для чого нам ці скандали, поліція і все інше. От така є тут фотостудія в Нежиловичах. Тому let's go, райдіть. Все, швиденько тікаємо звідси, щоб нам тут не спалитися. Бо ще зараз подумають, що я туди залазив, пролазив і тому подібне. Камеру почнуть перевіряти. І рухаємось трішечки швидше, тому що нам потрібно, ну, нам вже потрібно, потрібно десь бути на Житомирській трасі через годину. Бажано. А в нас ще один населений пункт по дорозі, і, можливо, ми будемо виїжджати через ґрунти. Вон, бачите, там пілорама є. Щось люди пиляють. Опа. Тому пігнали. Важка дорога. Кажу так, як є. Важкувато.